Всім привіт! Тож, начитавшись відгуків підписників мого каналу і просто глядачів, гостей, мушу зауважити, що моя думка і моє очікування від експеримента плюс-мінус загалом збігаються із основною думкою моїх підписників і глядачів мого каналу. Тим не менш, експеримент розпочато. Треба для чистоти експерименту треба зауважити, що тара для меду, який буде продаватися чи віддаватися на базарі, теж коштує трохи коштів. Баночка з кришечкою коштує трохи менше 20 гривнів. Але на якісь там копійки копійками можна знехтувати, я вважаю. Будемо вважати 20 гривень за банку з кришкою. Тож експеримент розпочато. Ну ось і все, як то кажуть, товар обличчям до покупця, ось так виглядає. Наш мед, наші 10 баночок, як я і обіцяв. Скринька, чайна ложечка може ще кому покуштувати, для того, щоб вирішити, скільки грошей залишати. <laughs> Виглядає смішно, але все ж можна куштувати. Ну що, всім доброго ранку, друзі. А 7:30 ось так виглядає базар, де буде продаватись мій мед в небазарний день. Все тут тільки починається. Будемо сподіватися, що буде все добре. Так, і нарешті мій мед на базарі. Як то кажуть, не буду дивитися, хай козириться, прийду аж у самому кінці базара.
Все, як то кажуть, з Богом.
Будем з Богом.
Так, ціни немає, хто хоче кидає, хто не хоче не кидає. Якщо хто хоче взяти і піти, хай бере і йде.
Та ні, такого не
Тут таке, в общем, <laughs> європейська торговля.
Ну, я казала.
Так, я в маленькому шоці, тільки що позвонили і сказали, що мед весь розпроданий. Іду забирати коробку. Не пройшло й години. Прийшов, забрав коробку. Коробка, в коробці щось, труситься щось є. Ну то вже вдома буду рахувати, будемо робити висновки. А мед ніхто навіть і не спробував, да?
Та таке, вони відкривали і на криші.
А, відкривали на кришечку, правильно. В общем, тоді наступного разу не треба, не баночки, не...
Та не треба, вони відкриють та й.
Все добре, пішов рахувати гроші. Ось такі справи, друзі. Не пройшло і години, як мені зателефонували, прийшли і сказали, що я прийшов, забрав. Я спочатку здивувався, думаю, що забрав, можливо, щось не дозволяють продавати, можливо, хтось прийшов і заперечує, що я можу продавати мед, чи роздавати, чи ще щось. Мені кажуть, прийди, забери пусту пляшку із ложкою <laughs> і свою коробку з грошима. Ось я прийшов, я трохи здивований. Відкриваємо. Ось так, тут навіть гроші є. Що тут у нас? Рахуємо. 100, 200, 300, 400, 500. 5 літрів по 100 гривнів. Не більше, не менше. Усі 10 баночок було забрато за 50 гривень. Я так розумію, що люди брали по дві банки, 4 людини взяло по літрі і ще 2 людини взяло по півлітровій банки. Ось такі справи. Я розумію, що кияни, можливо, і мешканці великих міст Дніпра, Одеси, можливо, навіть Сум скажуть, що це дуже дешево, люди розібрали майже задарма. Але ж давайте трохи поміркуємо. Це не обласний центр, а районний. І районний центр не один із невеликих. Я б сказав, що ближче до найменших, аніж до великих районних центрів. Навіть я впевнений, що мешканцям Кривого Рогу було б цих грошей за мед замало. Але ж у нас пасічник на пасічнику пасічникам поганяє. І якщо взяти до уваги, мені вже не на камеру потім люди, які там стоять, торгують, казали, що брали мед пенсіонери, які приходили по соціальне молоко. У нас тут із медом, і з молоком та ж сама картина. Молоко приймають по сміхотворній ціні 7 гривень. Якщо молоко продавати перекупом, як зараз продавати мед, то все, залишається без штанів, без трусів, коров вирізаєш і йдеш жебракувати. Те ж саме можна сказати і з медом.
І ось, якщо ще згадати про баночки, пам'ятаєте, я на самому початку відео застерігав, що баночка коштує із кришечкою 20 гривень. <laughs> Так ось усі люди, які брали баночки, для них це було так важливо, ці 20 гривень, що вони за баночку не заплатили, але ж зауважили, що завтра обов'язково всі баночки повернуть. А якщо баночки зауважили люди, самі, які брали і клали гроші за мед, баночки повернуть, я здогадую, що ці 20 гривень їм дуже важливі. Тож, загалом, не буду сперечатися, признаюся чесно, я думав, що буде гірше. А це доволі, доволі прийнятна ціна. Якщо зараз брати до уваги, що мед приймають по 65 гривень за літру, там 45 гривень за кілограм, то 100 гривень за літру і мед отримує пенсіонер, українець або переселенець, або просто малозабезпечена людина, а не ті жирні коти, які його експортують, то я результатом загалом задоволений. Якщо в мене буде прохання із тих реалізаторів, які стоять на цьому базарі, щоб я приніс іще, то я обов'язково таким людям принесу іще. Тож в мене два висновка, два основні висновка. Вирішив набрати ще меду, поки балакаю своєму замовнику. Замовлення отримав просто поки ходив за скринькою з грошима. Так ось, у мене два основні висновка. Перший – це те, що серед бідних людей відсоток людей без совісті не більший, ніж серед багатих. Адже дуже багато таких людей, вони тому і бідні, що вони мають рису, яка робить із людини людину, і якої не мають багато можновладців. Адже бідність ніяк не може слугувати виправданням крадіжкам, і також не можна стверджувати, що бідна людина обов'язково без совісті. У нас все з точністю до навпаки. Вимкніть телевізор і подивитесь. Вийдіть на вулицю, поспілкуйтесь із можновладцями, і з правоохоронцями, і суддями. Все стане на свої місця. І другий висновок, дуже важливий для пасічників, а не для соціальних досліджень. Другий висновок – це те, що в погоні за здачами, продажами, віддачами зменшувати ціну на мед, навіть соняшниковий, менше 100 гривень за літру, це збочення. Адже самі найбідніші, найвразливіші верстви населення оцінили мед. Хай навіть вони вважають самі, що його недооцінили, але вони готові заплатити за мед 100 гривень за літр.
Якщо порівнювати із оптовими цінами зараз і в ближчому майбутньому, це дуже непогана ціна. А якщо людині мед не потрібен, то ви хоч віддавайте його даром. Ну, даром може візьме, а може ще і носом буде крутити, щоб ціна була від'ємна. Тож, мінімальна ціна на мед, яка, можливо, обґрунтована і взагалі вміщається в якісь розумові рамки, це 100 гривень за літр. Мінімум – це дурість і збочення. Ну а максимум для киян, одеситів і забезпечених людей на акацію, липу, різнотрав'я, ще якісь крафтові меди, планки зовсім не існує. Ось такі виводи. Я вражений, збентежений і дуже приємно здивований. Дякую всім за увагу та терпіння.